Слава Богу, дорога церква. Чудовий час сьогодні маємо прославити ім'я Господнє. Знаєте, багато людей задаються питаннями інколи, а для чого взагалі ходити в церкву? Для чого в неділю витрачати свій час? Можна ж відпочити. Знаєте, ми сьогодні приходимо сюди перед лице Господнє, щоб прославити нашого Бога, щоб поклонитися Йому, віддати Йому духовну і матеріальну жертву, обновитися в Дусі Його Святому і, знаєте, почути і прийняти Його Слово. Оці останні два дні, знаєте, я знав, що двадцять п'ятого травня я маю послужити перед церквою. І, знаєте, я собі якісь роздуми були, щось думав. І, знаєте, вчора, готуючись до сьогоднішньої проповіді, під обстрілами ввечері, знаєте, подивився на дітей, які сплять. Слава Богу, знаєте, вони спали, не чули. І прийшла така думка, знаєте, хочеться, щоб сьогодні ми були тим поколінням, знаєте, були тим поколінням, хто посіє те, щоб наші діти, наші внуки, наші правнуки, ті, хто буде після нас, щоб вони жили в мирі, щоб вони жили в благословінні. Знаєте, я не так багато живу на цій землі, там тільки знаю лише історію. Я не знаю сьогодні, чому так, да, є якісь здогадки. Але мені хочеться, знаєте, щоб сьогодні максимально всі, хто чує Слово Боже, хто знає, що живий Господь, хто навіть не знає, знаєте, щоб вони почули і прийшли перед лице Господнє. Щоб сьогодні ми стали тим поколінням, щоб ми посіяли те добро, щоб ми посіяли те благословіння, щоб після нас наші діти, наші внуки, наші правнуки. І далі, знаєте, вони були благословенними і жили в мирній, процвітаючій країні. Я, коли навчався в університеті, там на юридичному факультеті я вивчав закони людські. Ну, знаєте, є ще в школі, вже в університеті я не вивчав, в школі була фізика, і там були закони, закони природні. І, знаєте, якщо на людські закони можна вплинути, їх можна змінити, проходить час, і вони змінюються, підлаштовуються, то природні закони, які є в житті, які дав нам Господь, вони не змінюються. Знаєте, один з них – це, наприклад, закон всесвітнього тяжіння. Якщо я щось кину, воно впаде.
І в Бога є духовні закони. Є духов, духовні закони, які ми маємо знати. Ми не можемо їх змінити, але ми маємо їх знати. І якщо ми їх будемо знати, знаєте, то пройде час, а Господь, в нього так не буває, знаєте, що сьогодні одне, завтра інше. Якщо ще й це його слово не міняється, і закон його теж не змінюється. І знаєте, закон не змінюється, і є ще принципи, на якому побудовано. Колись ми вивчали в університеті кримінальний процес, і знаєте, прийшов викладач, і він такий, сорок лекцій ми вивчаємо принципи кримінального процесу. Я думаю, ну для чого ці принципи? Ну для чого це? Ну могли б якось там розглянути більш конкретнішу якусь справу. Ну коли пройшов час, знаєте, принципи – це фундамент, те, на чому воно будується і стоїть. Якщо ми знаємо принципи Слова Божого, знаєте, ми розуміємо тоді, правильно це чи ні. Щоб їх знати, потрібно вивчати, читати, досліджувати, перебувати в церкві Господній. Знаєте, тому що інколи, можливо, і важко комусь почитати. Ну прийшли, Дух Святий наповнив. Знаєте, не так самому дуже важко. Але коли Дух Святий торкається серця, коли Він наповняє, знаєте, з'являється оце бажання. Він дає бажання служити, читати, вивчати, працювати. Я зачитаю місце з послання до Галатів, шостий розділ, з сьомого по десятий вірш. Це всім відомий духовний закон. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те й саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робім добро, а найбільш одновірним. Всі знають цей закон духовний. Знаєте, я трошки займаюся сільським господарством і, знаєте, є такі деякі принципи. Я скажу, знаєте, візьмемо за основу те, що ми сіємо і садимо весною. Да, є культури, які там садяться осінню, але ми садимо весною. От зараз тим, чим я займаюся, я в основному все сію весною. І знаєте, для того, щоб щось виросло осінню, треба от зараз, весною, це посіяти.
Коли, знаєте, я ще був маленький, і в нас було так, була одна бабуся там в одному селі, в іншому. І були дні, коли от, знаєте, в одному селі були свої коні. Там було простіше. Там сказали, от на цей день все, дід все підготував, ми приїхали, там посадили картоплю, ще щось. В іншому потрібно було їх брати. Десь там в сусіда, в колгоспі, я вже не пам'ятаю. І знаєте, казали так, в цей день ми всі збираємось, їдемо садити картоплю. І знаєте, щоб щось виросло осінню, треба його посадити весною. Один з принципів, що те, що ми сьогодні сіємо, садимо, щоб воно виросло, ми маємо його зараз це зробити. І знаєте, є сьогодні таких декілька категорій вже людей. Є от дітки, які сидять спереду. Вони чують, знаєте, вони, вони ще можуть зрозуміти це слово, почути і, знаєте, посіяти все правильно. Посіяти там в правильні строки, в правильну землю, правильну, як то кажуть, температуру, все підібрати. Є ті, хто вже сіє. Знаєте, я зараз сію те, що зараз пожинаю, вірніше, те, що сіяв там вісімнадцять років. Хтось те, що сіяв вже в сорок, пожинає в шістдесят. Є ті, хто вже посіяв і вже, можливо, пожинає. І, знаєте, є, коли ми сіємо, є ще така, знаєте, коли ми вже пожали, зібрали, буває, знаєте, колись у нас такі ще не було комбайнів, і ми такі молотарки в нас були. Я не знаю, можливо, хтось ще застав. І, знаєте, там було так окремо полова, окремо зерно. А потім це зерно ще там, його ще відсівали, калібрували. І, знаєте, було таких три, от, три різних, скажімо так, кучки. Одне – це полова, інше – це таке зерно, яке ми потім їхали в млин, мололи на хліб. І така сама ідеальна кучка була – це те, що ми будемо сіяти на наступний рік. Те, щоб воно було, знаєте, таке вибирали саме відбірне. Посіяти хочеться саме найкраще. Тому що от що ти посієш, те і пожнеш. Знаєте, ми коли перший рік почали займатися, ніби ти розумієш все, от знаєш, і картоплю садив, і ще там допомагав якусь цибулю, бурячки. І знаєте, коли ми перший, перший рік засіяли поле, отак стали, а воно таке чорне, нічого немає, а все ж посіяли вже. І знаєте, питання, а чи проросте?
то знаєте, я вам скажу, вже пройшов не один рік, я вам скажу, що проросте. Точно проросте. Те, що ми посіяли, воно проросте. І знаєте, оцей перший принцип для того, щоб щось пожати, потрібно щось посіяти. Коли, знаєте, дати людині, якій вісімнадцять років, прочитати книгу, вона по дослідженнях запам'ятає її на дев'ять з половиною відсотків в середньому. Коли дати прочитати вже сорок, людині сорок років і більше, вона запам'ятає те прочитане <clears throat> на півтора відсотка. І знаєте, коли ми сьогодні сіємо максимально добре зерно, сіємо його в наших дітей, сіємо в наших оточуючих, то воно проросте теж хорошим. І знаєте, наступний принцип, до якого ми підходимо, це те, що ми посіємо, те і пожнемо. Знаєте, якщо ми сьогодні посадили картоплю, то ми не зберемо цибулю. Якщо ми посіяли пшеницю, ми не зберемо ячмінь. Те, що ми сьогодні сіємо, те і ми будемо збирати. Знаєте, я згадую з Старого Заповіту, цар був такий, Саул. І знаєте, він, його життя було таке різноманітне. Там він прийшов до Бога, став царем, потім зробив певні вчинки. Але знаєте, коли він мав стати царем, і було місто Явеш Гілеадський, його оточили, це місто, і сказали, ну, все місто оточено, виходять люди з Явешу Гілеадського і кажуть до загарбників: давайте домовимось, ми готові вам служити. Вони кажуть, ні. Добре, але ми виколемо вам праве око, щоб весь ізраїльський народ, всі знали, що отак, хай це буде позором для вас. І знаєте, просили ці люди з Явеша Гілеадського, впросили, дайте нам сім днів, ми подумаємо, що з цим робити. Знаєте, страшна ситуація. Ну от, і немає там особи кому захистити. І знаєте, шлють посланців І доходить ця інформація до Саула в той час. І знаєте, Саул миттєво реагує, збирає військо, передає посланцям, що на ранок все буде у вас добре. Приходить, перемагає загарбників. І знаєте, і зробив добру справу. Да, це така серйозна справа, але вона була хороша. Тому що ці люди нічим не могли не заплатити ніяк, ну то це був такий добровільний жест. Там ображають наших. Пішли, допомогли, повернулися. І знаєте, пройшло багато років з того часу. Саул жив, царював, потім відступив від Бога. І знаєте, вже в кінці його життя, коли, коли вже все, коли загинув він, загинули його сини, принаймні троє з них. І знаєте, навіть не було кому поховати. Там, де він загинув, його повісили просто на брамі. Пройшло сорок років з того часу. сорок років. Вже здається, нам, нам інколи здається, знаєте, ми десь там зробили щось добре, чи щось і погане. І здається, вже все воно забулося. Але проходить сорок років. Знаєте, і взнають ці люди з Явешу Гілеадського, що Саулу, Саула навіть немає кому поховати, що він там висить. І написано, що зібралися найсміливіші і пішли, забрали і поховали Саула. Поховали його там в себе біля Явешу Гілеадського. Пройшло багато часу, але духовний закон працює. Знаєте, коли була одна учениця, вже це описано в Євангелії від... Була одна учениця, в Дії апостолів, була одна учениця Тавіта, написано. І знаєте, вона хороші вчинки робила, працювала для вдів і померла. А там недалеко був Петро. І знаєте, послали до Петра. Ви зрозумійте, навіть суть, да? Помирає учениця. Ну ні в кого ніхто не задається питанням, померла, ну все. Вони кажуть, там ж Петро недалеко тут. Давайте пошлемо до Петра. Хай прийде і воскресить. І вони посилають до Петра, Петро приходить.
І це, знаєте, написано, що прийшли оці всі вдови, знаєте, з сукнями, плащами, які робила оця Тавіта. І знаєте, так буває в нашому житті, що є люди, які, знаєте, помирають, і так от, ти, можливо, навіть і не знав їх дуже близько, але ти знаєш, скільки вони оцього доброго зробили, скільки, знаєте, скільки посіяли оцього добра. І так шкода, здається, чому навіть і Бог їх забрав, можливо, ще б трохи пожили, ще б, знаєте, оцього благословіння передали. І знаєте, в цьому моменті навіть Господь готовий таких людей і повернути назад, щоб вони далі несли благословіння, несли Його Слово. Знаєте, всім нам хочеться дожити такої до глибокої старості, повні сил, повні духа. І знаєте, щоб бачити внуків, правнуків ще застати. Мій дідусь, коли він помер, йому було вісімдесят два роки. І знаєте, він до останнього дня їздив косити для коника свого. І, знаєте, вже він чуть-чуть так прихворів, і вже хотіли його забрати в лікарню, його діти. І каже, ні, я буду вдома. І знаєте, в останній день перед, перед тим, коли він помер, він вийшов в садочок свій, покосив його. І так, знаєте, біля свого ж коника і помер. І знаєте, пройшов час, я дивлюся, ще коли він був живий, діти його прийшли до Господа. У нього було на той час тридцять три внуки і вже шість правнуків. До цього часу їх збільшилось. І я дивлюсь, знаєте, як Господь працює. Потрошку, майже всі внуки з Богом, правнуки, наступні покоління, знаєте, вони приходять до Бога. Але мій дідусь, він не з дитинства віруючий, він не з дитинства ходив в церкву. Знаєте, в якийсь момент вони з бабусею прийняли рішення, знаєте, віддати своє життя Господу. От те, що, знаєте, можливо, сіялось трошки не те, і пожинати б мали б. Але коли віддали своє життя Господу, знаєте, воно починає мінятися. І такий третій принцип, що я хочу сказати, що те, що ми пожинаємо, воно завжди перевершує наш посів. Коли я, знаєте, ще був, я не любив їздити, це щось садити, сіяти. Я ще пам'ятаю, от їдеш садити картоплю, ну ще куди не йшло, що ти її посадив. Ну збирати потім, її ж набагато більше. Ти приїжджаєш і збираєш, збираєш, не можна дозбирати. Знаєте, те, що ти посадив, посіяв, Воно, коли прийде час збирати, прийдеться збирати набагато більше. Але знаєте, Господь сьогодні, даючи цей духовний закон, Він, знаєте, дав нам і вихід. Да, в старому заповіті було одне, але Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородженого. І знаєте, в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Ми всі знаємо цю історію, цю притчу про таланти, але там написано в одному вірші. Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав». Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Мова йде, знаєте, пан – це Бог в цій притчі. І знаєте, Господь сьогодні дав владу Ісусу Христу збирати там, де Він не сіяв. Та, знаєте, багато хто з нас вже, можливо, прожив життя. Ви запитаєте, а що робити, якщо вже посіяв? Знаєте, посіяв зло, сім'я, можливо, розпалася, з фінансами нема порядку, з дітьми воно так далі йде. Знаєте, отак з покоління в покоління просто переходить. І ти не знаєш, що з цим робити. А воно сіялось і сіється. Але сьогодні є той, хто може прийти і пожати те, що ти насіяв. Знаєте, страшно. Я знаю, що є і серед нас є люди, знаєте, яким і страшно підійти до тих жнив. Тому що вже й зрозуміло, знаєте що, зробив щось не так, і насіяв, і вже, можливо, хтось і почав це пожинати. Но є сьогодні Христос, який, знаєте, коли ти насіяв оцей бур'ян, коли ти насіяв оце зло, яке було, а Він сьогодні готовий прийти і його пожати замість тебе. Знаєте, я хочу сьогодні закликати до того, щоб ми сьогодні прийшли перед лице Господнє з покаянням. Знаєте, ми сьогодні маємо знати, що є той, який постраждав на Голгофському хресті, щоб ми могли прийти до нього з покаянням, щоб ми могли зупинити оте зло, яке, можливо, відбувається вже з роду в рід і продовжується, щоб ми віддали життя Господу, щоб ми припинили сіяти зло. Самому це складно, але коли торкається Дух Святий і працює з нашими серцями, знаєте, воно все змінюється. Важко принести плід покаяння. Знаєте, я навіть коли Перед тим, коли покаявся в церкві, прийняв водне хрещення, знаєте, я з дитинства виріс в віруючій сім'ї, але, знаєте, зробити оцей крок покаяння. Я пам'ятаю, я вже приходив на служіння, і вже ніби все зрозуміло, я і все знаю. Але якось, от знаєте, ще не сьогодні, наступну неділю, там через місяць. І знаєте, коли вже підійшов час, я приходив, і я пам'ятаю, навіть були неділі, знаєте, коли я призив, коли покаяння, я й виходив. Тому що мені здавалося, що все, що говориться, воно говориться прямо до мого серця. Що більш нікого немає, є один я. І знаєте, якийсь один з цих днів, все, я розумію, що наступної неділі не буде. Наступної неділі може і не бути. Знаєте, сьогодні з тим, в якому часі ми живемо, ми не знаємо, що буде далі, що буде завтра, післязавтра. А сьогодні Господь дає своє слово. Прийти до Нього з покаянням. Віддати Йому, знаєте, те, що ми вже, можливо, і насіяли, оте зло віддати, стати перед Його лицем, щоб Він допоміг і Він взяв на себе цей тягар. Щоб ми могли нарешті, знаєте, наше покоління і те, що то, ті, хто після нас, наші діти, внуки, правнуки, вони могли жити в благословенній країні, в благословенних сім'ях. Знаєте, щоб вони могли пожинати те благословіння Господнє. Як хочеться сьогодні, знаєте, щоб чим більше людей почули, знаєте, почали сіяти добро, щоб це добро проростало. Знаєте, щоб, тому що багато хто вже й насіяв злого. І те зле, воно так само проросте. А Господь сьогодні закликає, щоб ми прийшли перед Його лице. Знаєте, основне оце – вістка спасіння. Основне, Господь, Він люблячий. Він хоче, щоб сьогодні, знаєте, Він хоче, щоб ми прийшли до Нього. І оте все, те гріховне, воно відійшло. Диявол дуже часто в нас забирає цей мир. Він каже, та нічого воно не допоможе. Ти вже пройшов, ти вже давно це насіяв, ти вже, можливо, і жнеш. А Ісус каже, є вихід сьогодні. Є вихід. Нехай Господь допоможе і дасть сили нам сьогодні почати сіяти добро, щоб ми збирали добро, щоб наші наступні покоління, вони жили і перебували в Господі, щоб покоління за поколінням вони жили в мирній країні, в благословенні. Слава нашому Богу! Встаємо на наші ноги, будемо молитися.
Слава Тобі, Господь! Алілуя, Ісус! Боже, я призиваю ім'я Твоє святе, Господь, і прошу в Тебе милості і благословіння, Господь. Я прошу Тебе, торкнися кожного серця, Господь. Алілуя, Ісус! Нехай Слово Твоє проросте, Господь. Алілуя, Ісус, і дасть гідний плід, Господь, плід покаяння, Ісус. Ти бачиш, як багато сьогодні, Господь, не знають, що їм робити і куди йти. А я Тебе прошу, Боже, торкнися їхніх сердець. Тільки Твій Дух Святий може змінити сьогодні серце і дати цю силу перемагати зло, Господь. Алілуя, Ісус! І йти з вірою вперед, Господь, і перемагати, Господь. Алілуя, Ісус! Щоб ми змогли жити в мирній країні і процвітаючій, щоб наші діти, внуки і правнуки, Господь, сіяли добро і пожинали добро. Я прошу Тебе, Господь, змилуйся над нами, змилуйся над нашими дітьми, Господь, змилуйся над нашою країною, Ісус. Ми сьогодні, Господь, приходимо перед Твоє лице і просимо Твоєї милості, Твого благословіння, Господь. Ми стоїмо сьогодні в проломі, Ісус, за нашу країну, Господь. Алілуя, Ісус! Алілуя, Господь! Я прошу Тебе, Ісус, нехай Твоя сила, алілуя, Ти пошли людей, пошли правильних, Господь, людей, алілуя, Господь, яких Ти готуєш для того, щоб вони принесли мир в країну. Алілуя, Ісус, я прошу Тебе, нехай Твоє благословіння буде з нами, Господь. Благослови церкву сьогодні, Благодать, Ісус, наповни Духом Твоїм святим, Господь. Дай єдність, Ісус, дай силу, Господь, дай силу наступати на всяке зло. Нехай тут проповідується Євангелія, прикладай спасенних до церкви Твоєї, змінюй серця, давай покаяння, нехай чують Слово Твоє і наповнюються. Ти бачиш, як багато людей сьогодні ще не змінених, які не пережили народження згори, не пережили, Господь, Тебе, не вірять, що Ти воскрес. А я Тебе прошу, Господь, Ти торкнися їхніх сердець, і нехай вони повірять, що Ти воскрес і переміг смерть. І сьогодні, Господь, Ти стоїш на цьому місці, Ти стоїш, Господь, і торкаєшся, Ти стоїш і говориш, а я те, що Ти посіяв, я сьогодні готовий пожати. Прийди сьогодні перед моє лице. Прийди, я готовий сьогодні пожати те зло, навіть яке ти посіяв, щоб далі тільки добре було. Слава тобі, Господь! Я віддаю все в Твої могутні святі руки і прошу, будь і надалі на цьому місці. Благослови наших діток, Господь, щоб вони почули і прийняли, що потрібно сіяти добро, Господь, щоб в них посіялось в серці, Ісус, Твоє Слово, і воно проросло, Господь, набагато більше, щоб це зерно в сто і більше разів проросло, Господь, щоб виходило тільки добро. Слава Тобі, Господь!
Я віддаю все в Твої могутні святі руки і прошу, будь і надалі на цьому місці, будь на цьому служінні і посилай своє слово. Нехай буде ім'я Твоє прославлене. Амінь.